Віктор Розовий на наших екранах а, захисник України, який, я думаю, не потребує навіть зайвого представлення. Я просто нагадаю, так, що боєць третьої окремої штурмової бригади брав участь у боях за Київ, звільнені Херсону, виплі за Бахмут і зазнав поранення у Ворниці. Це підійшов. Зараз проходить реабілітацію. І сьогодні а він розпочне наш поєдинок.